Повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років. Переяславська угода Тараса Трясила не принесла замирення між козаками і польським урядом. Щоб приборкати козацьку вольницю, перекрити шлях постачання провіанту і боєприпасів, а також контролювати втечі на Запоріжжя, на вимогу влади на Кодацькому Дніпровському порозі в тисяча шістсот тридцять п'ятому році спорудили фортецю Кодак. Одним із її будівничих був французький інженер Гійом Лавасер де Боплан, а першим комендантом – французький військовий Жан Моріон, котрому підпорядковувався гарнізон із двохсот найманців. Хоча, за офіційною версією, укріплення мало посилити оборону прикордоння від кримських татар, а появу фортеці козаки сприйняли як порушення своїх прав. тисяча шістсот тридцять п'ятого року, повертаючись із походу проти Османської імперії, загін, очолюваний Іваном Сулимою, зруйнував Кодак. Але невдовзі козацьке військо оточили, Іван Сулима був виданий уряду і страчений у Варшаві. Проте влада не усунула причин, які спонукали козаків відстоювати свої права. Відтак, невдовзі спалахнуло чергове повстання. В тисяча шістсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках його очолили Павло Бут, Павлюк, Яків Острянин, Остряниця, Карпо Скидан та Дмитро Гуня. Козакам протистояло військо на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конецпольським та польним гетьманом Миколаєм Потоцьким. шістнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року козаки зазнали поразки в бою під селом Кумейки, а нині це Черкаська область. У червні тисяча шістсот тридцять восьмого біля села Жовнин, нині теж Черкаська область. А влітку тисяча шістсот тридцять восьмого року змушені були припинити боротьбу на умовах Речі Посполитої. Частина козацьких загонів на чолі з Яковом Острянином перейшла на прикордоння із Московським царством. А от козаки під орудою Дмитра Гуні пішли на річку Дон. Після повстання владі вдалося ввести в дію постанову Весняного сейму тисяча шістсот тридцять восьмого року під назвою «Ординація реєстрового війська Запорозького, що перебуває на службі Речі Посполитої».
Згідно з нею, козаків позбавляли частини давніх прав і вольностей, а на Січ розміщали військову коронну залогу. Упродовж наступних десяти років не було відчутних козацьких виступів, тому поляки називали це десятиліття «золотим спокоєм». Хоча той спокій був тимчасовий і тримався на примусі. Марно було сподіватися, що козаки припинять боротися за свої права та волю. Давайте трошечки ближче розглянемо ординацію реєстрового війська Запорозького, що перебуває на службі Речі Посполитої від тисяча шістсот тридцять восьмого року. Основні її пункти. Перший. Зменшення реєстру до шести тисяч козаків і тільки тих, які не брали участь у повстаннях. Другий. Повернення до попереднього стану всіх виключених з реєстру. Третій. Скасування козацького суду та виборності старшини. Четвертий. Король призначав комісара виключно серед шляхтичів. П'ятий. Комісар виконував повноваження військового головнокомандувача і мав вищу судову владу над реєстровцями. Шостий. Усім, хто зважився піти на Запорожжя без дозволу комісара, загрожувала смертна кара. Сьоме. Щоб придушити козацьку сваволю та запобігти морським походам козаків на Запоріжжі, почергово несли службу Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський і Чигиринський полки. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.